Левина варта.
Не такі страшні гієни, як їх малюють.
Швидше, хлопці! Вже час обіду! І я зголоднів! <laughs> Я завжди голодний.
Гієни!
Привіт!
Я ж попереджав, не полюйте на землях прайду!
Та невже? Мій шлунок забудькуватий.
<laughs> Забудькуватий. Оце сказанув.
О, ні.
У того кошеняти нема почуття гумору.
Вартові, зупиніть табун, а я вгамую цих хлопців.
Як скажеш.
Ми тікаємо?
Мій голод раптом вивітрився.
Але Джанджа, ти ж казав, що зголоднів.
Біжіть мовчки, йолопи.
Правильно! Назад у дикий край! І бігом!
Отак. Спокійно. Небезпека минула.
Так, Кайон заганяє тих гієн назад у дикий край.
Він уже б мав повернутись. Оно, подивись, де там Кайон.
Зрозумів? Апана! Увага! Увага! Кайон у небезпеці! Швидше!
Кайон! Тримайся, Кайон! Ми вже близько!
Малий, ні! Течія надто сильна.
Оно, не відставай від Кайона.
Так!
О! Дякую, велете.
Тримайся, Кайон! О, ні! Кайон, обережно! Каміння! Прямо по курсу!
Кайон, ти як? Нормально?
Трохи змок. <coughs> Проте живий.
Ой, Кайон, дивись, де ти? У дикому краї.
Я сам бачу, Оно. Я піду тією стежкою вгору за течією. Не хвилюйся, Оно, все буде добре. Крім того, в мене немає іншого вибору. Річку тут точно не вийде перейти. Течія надто сильна. Вартові! Зустрінемось на пласкій скелі! Я перейду річку там.
Га?
Пласкій скелі?
Так, я знаю, де ця місцинка. За мною.
Дякую, Банга. Оно, лети краще з ними.
Що, Кайон?
Переконайся, що Банга таки знає, куди потрібно йти.
Зрозумів? Народ, заждіть!